Щосуботи з 22 березня по 10 травня у Дніпровському цирку буде проходити нова циркова програма «Пінокіо. Нові пригоди». Це яскраве шоу для всієї родини включає захоплюючі номери акробатів, сміливих ляльок на канаті та повітряний бій кота і лиса. Відважні акробати на балоні та чарівні ляльки на трапеції вразять глядачів своїми унікальними здібностями. Кожен виступ – це справжній витвір мистецтва. Початок о 15:00. Ціни на квитки від 100 гривень. У Дніпровському національному академічному музично-драматичному театрі імені Шевченка триває 107-й театральний сезон. У неділю 23 березня о 10:30 на глядачів чекає музична казка «Хто подолає дракона» на одну дію. Це захоплюючий спектакль, який підкорить серця як дітей, так і дорослих. Ціни на квитки варіюються від 150 до 200 гривень. Також 22 березня о 19:00 в зоряній залі планетарію відбудеться перегляд фільму «Перша база на місяці», а також ознайомлення з експозицією. Після перегляду відбудеться жива лекція «Подорож зоряним небом». Ціни на квитки від 190 до 350 гривень. Планетарій знаходиться за адресою Узвіз Крутогірний, 10. 22 березня у Дніпропетровському молодіжному театрі відбудеться захоплююче ілюзійне шоу «Вогні Вегаса», яке стане чудовою можливістю для всієї родини поринути у світ магії та фокусів. У програмі незабутні трюки, сценічна магія та ілюзії, виконані акторським складом театру та його художнім керівником, професійним фокусником-ілюзіоністом. Початок о 13:30, вартість квитка 200 гривень.